Є з нами Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, доброго вечора.
Вітаємо вас в нашому ефірі. Ми от обговорювали заяву президента Польщі Дуди, де він сказав, що, ну, ймовірно, Україна не поверне собі Крим. Ну, з тих чи інших міркувань, так він вважає, що раніше Крим довго належав Росії. Так можна на це дивитися, але я про це вже казала, що ну, вони напали і просто собі загарбницьким шляхом вирішили забирати нашу територію і якось їх виправдовувати це дивно. Чому президент Польщі може вдаватися зараз до таких висловлювань? Це щось означає з боку дипломатії, міжнародної політики?
Ну, тут я солідарний з думкою, яку ви щойно зацитували нашого посла в Польщі. Ну, це доволі, доволі справді неочікувана і дивна заява президента Дуди. Мені здається, це дуже невчасно і дуже некоректно, особливо на тлі того, що зараз Європейський Союз демонструє свою дуже чітку позицію відносно того, що він буде підтримувати Україну.
Угу.
І мені здається, що нам недовго залишилося чекати, поки надійде доволі серйозна допомога від американців. Як би там не було, але протягом цього місяця, лютого місяця, мені здається, все-таки це рішення буде прийнято. На цьому тлі такі заяви, вони носять, ну, чесно кажучи, деструктивний характер і сіють недовіру в те, що ми повинні зробити. Я думаю, що просто у президента Дуди немає достатньої інформації, що відбувається в самій Росії з її економікою, і я думаю, що було б значно важливіше, якби президент Дуда і всі інші європейські очільники подумали над тим, як зробити так, щоб російська економіка максимально швидко почала реально і сильно втрачати. От тоді питання Криму і окупованих інших територій буде вирішуватися дуже скоро, тому що якщо нема чим воювати, то лопатами, як колись, правда, образно сказав Дмитро Кулеба, я думаю, росіяни точно що не будуть. А відтак і питання і Криму, і окупованих інших територій вирішиться само собою.
Пане Володимире, а як ви загалом оціните оця така, ну можемо, напевно, назвати ця турбулентність між нашими в наших добрих відносинах з Польщею? В деяких моментах з'являється певна турбулентність. Я так сформулюю це питання від блокування кордонів, від деяких заяв Дуди, такі, які, ну, викликають доволі широкий резонанс і подивування. Ви як дипломат розумієте, що, ну, коли президент великої держави каже такі слова, ну складно повірити, що він десь це зробив, не подумавши, хоча, можливо, так і є. Чому так відбувається?
Ну, знаєте, отут, пане Віталію, я думаю, що інколи бувають такі емоційні сплески, і ми, власне, бачили їх і з нашої сторони відносно поляків. Тобто тут якраз я не виключаю такого емоційного сплеску. Надто вже там всередині самої Польщі ситуація є доволі, доволі непростою. Бачите, президент належить до однієї, ну, належав до однієї політичної сили, уряд сформований з опозиційних сил. Дуже багато речей, які президенту здавалося повинні йти в одному напрямку, йдуть в іншому напрямку. Це все, безумовно, впливає на емоційний стан, і тому такі речі цілком можливі. Я не думаю, що тут йдеться про те, що Польща таким чином говорить, ну, мовляв, ми закінчуємо допомагати Україні, і там уже дивіться, що з того вийде, як складеться. Такого не буде. Я думаю, що це, власне, саме емоційна оцінка, і мені так видається, що, я думаю, президент Дуда знайде можливість трошечки скоригувати власну позицію найближчим часом.
Пане Володимир, скажіть, будь ласка, це рішення, те, що Європа буде допомагати фінансово там впродовж кількох років виділяти ці кошти, знову ж таки говорять про те, що ті кошти, які будуть зароблені завдяки замороженим фінансам Російської Федерації, ну, відсотки, які будуть зароблятися, також будуть направлятися з боку Європейського Союзу до України на відбудову. От наскільки переломна подія сталася цього тижня і як Євросоюз зміг зламати, ну, в першу чергу, Угорщину, там часто ще Словаччину згадують, але мені здається, що все-таки там таким хедлайнером цієї всієї історії був Орбан та, ну, власне, Орбан. Навіть не всю Угорщину хочеться пов'язувати, тому що там також дуже багато мешкає українців, і угорці до них, прості угорці ставляться добре.
Ну, бачите, пане Віталію, тут два питання. Перше – це гроші від заморожених активів, верніше відсотки від цих грошей. Це дуже добре, але це дуже мало. І ми повинні дуже чітко і ясно доносити нашим західним партнерам, що з Росією гратися в цивілізовані відносини, ну, це дуже наївна історія. Бачите, наші західні партнери хочуть бути настільки юридично бездоганними, ну, щоб комар, як кажуть, носа не підточив, і щоб потім не було можливостей для якихось ну, юридичних позовів з боку Російської Федерації. З іншого боку, Російська Федерація розтоптала все, що можна було в міжнародному праві і в праві взагалом.
І вважає, що так і нормально, і тому вона не може бути за це покарана. Мені здається, це такий, знаєте собі, ну, може бути навіть психологічний момент, цей бар'єр, який поки що європейці перед собою мають, його треба ламати, тому що не можна з бандитом гратися ліберальними правилами. Бандит розуміє мову сили, і ця мова сили повинна бути продемонстрована. Це дуже важко, я ж повторю, психологічно подолати цей бар'єр. Зараз наші команди, юридичні команди шукають варіантів, щоб все ж таки знайти оцю точну юридичне формулювання, як це можна зробити. Але мені здається, це зайва втрата часу. Ми повинні демонструвати агресору, що за свої злочини він буде покараний. А відносно цієї допомоги в 50 мільярдів на 4 роки, так, звичайно, це дуже позитивний результат. Він ще й позитивний тим, що це не просто гроші, які віддаються нам, а це гроші, які пов'язуються з необхідністю все ж таки проводити реформи. І це рішення є дуже правильним, бо ми бачимо, що відбувається з нашими внутрішніми бандитами, які крадуть по 1,5 мільярди гривень на закупівлях озброєнь. Ну і не тільки. Корупція – це не менший і не менш страшний фронт, ніж те, що у нас на півдні і на сході. Тому це буде контрольовано, це буде дозовано. І я думаю, що влада нарешті все ж таки зрозуміє, що під час війни гратися в корупцію, гратися в телефонне право і всі інші речі, з цього робити не можна. Відносно Орбана, знаєте, я дуже-дуже давно, ще задовго до всіх цих загострень, сказав, що коли прийде час, Угорщині покажуть на її місце. От позавчора їй на це місце показали. Для того, щоб вже не було надто боляче, ну, дали пару формальних, так би мовити, поступок, що, мовляв, ми будемо там щорічно чи щодворічно обговорювати, як же ж це все відбувається. Ну, поговоримо, очевидно, що поговоримо, без сумніву. Але Орбан не матиме жодної можливості, як і Фіцо, будь-що змінювати в тому, що вже прийнято. Тому, я думаю, це дуже позитивний момент, повторюю, з двох причин. І з того, що ми отримаємо гроші, і з того, що вони будуть змушувати нашу владу виконувати те, що потрібно.
Пане Володимир, ви сказали також про те, що ми чекаємо гроші ще від Сполучених Штатів Америки, і справді вони нам теж потрібні. Скажіть, будь ласка, а що зараз найбільше впливає на ось це їхнє рішення, яке вони мають таки прийняти, але відтерміновують вже ще з кінця минулого року?
Знаєте, пані Наталю, мені здається, що найбільший тиск зараз іде навіть не від якихось там зовнішніх чинників, а через те, що все-таки в березні в Америці повинні затвердити бюджет. Це взагалі-то скандальна ситуація, коли двічі його вже тимчасово пролонгують, але бюджету немає. Тобто, ну, всі американські оглядачі кажуть про те, що все-таки до 1 березня бюджет має бути. А це означає, що мають бути прийняті і інші фінансові рішення. Серед цих інших фінансових рішень якраз і є оцей пакет Україні, Ізраїлю і Тайваню. До речі, зараз є позитивні сигнали в тому розумінні, що, скоріш за все, цей пакет допомога зовнішнім партнерам і вирішення питання по кордону буде розірваний.
Угу.
А відтак з'явиться реальна можливість проголосувати окремо і не робити цього пакету, бо він, як ми бачимо, просто блокує речі, які, власне, вигідні самій Америці. Бо ми знову-таки не повинні забувати, що величезна кількість, ну, власне, переважна більшість коштів, які будуть використані для того, щоб допомогти Україні, залишиться в Америці. Тобто це допомога самим собі. Тому логіки в такій позиції блокування абсолютно немає.
І ще хотіли б з вами обговорити, а ви скажете, як ми маємо ці сприймати заяви угорського політика і румунського політика.
Угу.
Ласло Тороцкаї, це лідер угорської ультраправої партії, заявив, що якщо державність України припинить своє існування, в результаті війни наша партія, як єдина сторона в Угорщині, претендуватиме на Закарпаття. Ну, від угорців це ще так було плюс-мінус не дуже дивно почути,
Не перший раз, скажімо так, вони там вже щось подібне.
але десь паралельно, майже схоже, в схожі терміни, Клаудіо Тарзіо, ну, можливо, неправильно наголос ставлю, лідер румунської партії ультраправого альянсу за Союз румунів, заявив таке: Північна Буковина не може бути забута. Не можна забути Південну Бессарабію, земля Герца, Трансильванія, все, що було і є румунською нацією, повинно повернутися в кордони однієї держави. Це інформаційний такий, знаєте, просто галас на догоду Російської Федерації, чи все-таки це такі тривожніші меседжі?
Ну, бачите, пане Віталію, мені здається, що зараз треба ці речі аналізувати в системі. Ну, от спочатку говорить Медведєв, що української держави нема і не повинно бути, і що взагалі, ну, говорить абсолютно, як у вас кажуть на Галичині, бздуру, от, але тиражує її максимально, максимально, так, знаєте, активно. Потім з'являється заява угорського реваншиста, потім з'являється заява румунського реваншиста. Тобто, знаєте, такі речі просто так підряд не виникають. Це означає, що йде системна робота для того, щоб цю тему педалювати.
В унісон.
Ну, от питання
Угу.
в задачі, а хто ж зацікавлений в такому педалюванні цієї теми? Ну, тут не треба навіть до ворожки ходити, зрозуміло, що це робиться з Москви. Яким чином? Оці всі право, ліво, екстремістські організації, вони сидять в своїй переважній більшості на грошах Москви. Москва за 30 років налагодила в Західній Європі величезну агентурну мережу, тому що так звані посольства і генеральні консульства Росії за кордоном – це осередки спецслужб.
Угу.
Я вже неодноразово говорив про те, що до 80% співробітників, так званих дипломатів Росії за кордоном – це співробітники спецслужб. Чим вони займаються? Вони займаються створенням оцієї агентурної мережі, практично працюють на те, щоб вербувати свою агентуру, підгодовують корисних ідіотів, купують журналістів, купують експертів так званих і так далі, і так далі. Потім це починає працювати. Так що, ви знаєте, в цьому особливої сенсації я не бачу. Єдина проблема, яка справді виникає, це те, що на ці справді реваншистські речі починають якось так більш-менш активно реагувати деякі верстви в цих країнах. І в Угорщині, і в Румунії. Ну, це, скажімо, там до 10-15% населення, які ведуться на цю пропаганду. Бачите, теза про велику Румунію, теза про велику Угорщину, вони ж нікуди не зникають. Той самий Орбан ходить на футбольний матч з шаликом, з картою до Тріанонського договору, тобто до того моменту, як вони вважають, що це була їхня найбільша трагедія, коли у них позабирали їхні землі. Ну, правда, він не питає, не розповідає далі за що. Ну, так само ми можемо згадати, що дещо відбулося з цими двома країнами і під час Другої світової війни. Ми якось випадково з'ясуємо, що вони були на боці нацистської Німеччини, правда? Тому це все речі цілком зрозумілі. Тут на них треба звертати увагу, але розуміти, що це чергові спроби Кремля І у такий спосіб з Заходу вкидати ті ідеї, які для Кремля є важливими, і робити вигляд, що і в Європі думають про розпад України і так далі. Але це маргінальні політики, за якими, власне, багато хто не стоїть.
До речі, справді, це ж, ну, по суті, історично доконаний факт, що лише дві східноєвропейські держави так от відверто вставали на бік нацистів під час Другої світової війни – це Угорщина та Румунія.
Ну і Словаччина, на жаль.
Словаччина. І пазл складається.
Пазл складається, тому я думаю, що, і я про це теж неодноразово говорив, нам треба з представниками цих країн, які дуже запопадливо дивляться в бік Москви, їм так делікатно, але доволі твердо нагадувати про свої історичні, скажімо так, зобов'язання перед тими народами, проти яких вони воювали на боці Гітлера.
От ви на початку нашої розмови зв'язали, ну, в питаннях оцих заяв угорських, румунських політиків, що спочатку з'явився екс-президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв з тим своїм постом про те, що України не має бути. Потім схожі там з'являються інформації, от таку логіку вибудували. Я от заліз просто в телеграм, заліз, на жаль, на телеграм-канал Дмитрія Медведєва, і от він зараз, сьогодні, він погрожує, тут вже до вас питання, як до керівника Центру досліджень Росії, він зараз, просто зараз погрожує російській цій опозиції, яка не діє на території Російської Федерації. Для українців, напевно, на жаль, що вони не можуть там діяти, десь вони там намагаються робити вигляд цієї опозиційності за межами території Російської Федерації, але, вочевидь, це якийсь, ну, наслідок того неочікуваного набирання рейтинга цього кандидата, Борис Надєждін, правильно його прізвище, який зібрав там несподівано багато підписів, ніхто цього не очікував, набирає він рейтинг. Ну, він не скаже, що він там якийсь, всі кажуть, що він антивоєнний, але я недавно послухав його інтерв'ю, ну він там про Крим, про всі ті землі, які завоювала Російська Федерація, в нього там така позиція, яка українцям точно не сподобається, що треба все лишати, але просто переставати стріляти. Але тим не менше, як ви гадаєте, щось може взагалі там відбутися? Чи це таке, знаєте, поговорили і забули, і там Путіна переоберуть взагалі без проблем? Чи все ж в них може статися якесь диво?
Ну, Пане Віталію, ну про вибори, я думаю, що це надто сміливо говорити. Це самоперепризначення, я би так сформулював те, що відбудеться під гаслом так званих виборів. Так само і те, що стосується російських лібералів. Ну, скажіть мені, чи буває, ну я не знаю, гарячий лід? Ну, не буває. Чи буває, ну, я не знаю, там, ну, щось в такому ж самому дусі.
Клас.
Да не буває, тому що це фізично неможливо. Немає в Росії лібералів, не було в історії Московії від її зародження аж до сьогоднішнього дня, ну навіть кількох років підряд, які можна було б назвати ліберальними. Якщо хіба що вважати від розвалу СРСР до виборів 96-го року в Росії, воно десь якось нагадувало, але це був бандитський, бандитський капіталізм до ліберальних цінностей. Там було так само, як нам з вами зараз до місяця. Тому, мені здається, це творче перебільшення, коли дехто у нас продовжує говорити про те, що ну от можливо там з'являться якісь ліберали. Та немає там їх і ніколи не буде. І ви правильно згадали цього Бориса Надєждіна, який я прослухав його кілька інтерв'ю. Так от він говорить, що так, ми припинимо стріляти, а потім сядемо і будемо визначати нові кордони України. Ну, про що можна далі говорити? Його запитують, а як відносно репарацій, відшкодування завданих збитків? І він говорить, так яких збитків? Ми ж не програємо війну. Збитки виплачує країна, яка капітулює, а Росія капітулювати не збирається. І от вам великий російський ліберал. А те, що там за нього вийшла якась там кількість людей, ну, вибачте, ну, за офіційними даними в Росії 146 мільйонів людей. Ну, там, правда, їх вже десь трохи більше 110 в кращому випадку. Але поза тим, що таке 300 тисяч і навіть тих 110 мільйонів людей? Ну, це крапля в морі, це те, чого можна просто не побачити. А вся ця історія – це традиційний розіграш з Кремля, коли призначають опонента, його нарікають лібералом, на нього зараз будуть вішати всіх собак для того, щоб ще раз саму ідею лібералізму поховати, ну, як таку, і показати, що це покидьок, що це людина, яка, бачите, виступає навіть за мир з Україною, якої не повинно бути, що він думає про якісь налагодження зв'язків там з Заходом, що він хоче, щоб ми знову повернулися до діалогу з цими неофашистами, неонацистами в західному світі і так далі, і так далі. Тобто це спеціально зроблений крок для того, щоб на ньому відігратися по повній, а Путіна показати скрепним, правильним, традиційним, одним словом, таким, за якого треба йти, не думаючи. Так що це все маніпуляція в чистому вигляді, намальовані вже давно цифри, 70% щонайменше прийдуть за цими цифрами на так звані виборчі дільниці і проголосує 75% тих, хто прийшов. От все це вже встановлено в адміністрації президента, і під це зараз будуть підганяти. І не забувайте, що там же зараз ввели ще електронне голосування. Ну, після цього взагалі якісь розмови про щось <laughs> треба припиняти.
Поговоримо ще про Залужного. Американське видання The Washington Post з посиланням на двох співрозмовників написало, що уряд України поінформував Білий дім про рішення Зеленського звільнити головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Бачимо зараз цитату з цього видання. Посадовці Білого дому не підтримали рішення про звільнення Валерія Залужного, але і не заперечували, визнавши такий крок як суверенний вибір президента України. Завчасне попередження також надало Білому дому можливість закликати Зеленського переглянути це ключове рішення, хоча він і вирішив цього не робити. Йдеться в статті. А, пане Володимире, на вашу думку, ми не знаємо насправді, чи це ще відбудеться, тому що це все було на рівні якихось слухів, які станом на тепер жодним чином не підтвердилися. Але все ж, як це може впливати і чи може це впливати на якісь наші взаємостосунки зі Сполученими Штатами Америки? Чи все-таки, отак, як вони кажуть, що це наше суверенне рішення, це і є правдою? Наскільки там, ну, під водою десь такі підводні течії можуть якось змінювати, ну, якісь свої рішення щодо нас на основі ось такого рішення президента Володимира Зеленського?
Ну, бачите, Наталю, я би тут виділив два моменти. Перший момент безвідносно до прізвищ і тих, про кого ми зараз говоримо. В часи кризи, в часи війни, в часи максимального напруження всього суспільства на ключових посадах повинні бути професіонали, патріоти і порядні люди, люди, яким довіряють. Якщо це не береться до уваги, то чекайте проблем.
Це безвідносно до генерала Залужного, який має безумовний авторитет в Збройних силах, якому довіряє справді максимальна кількість як в армії, так і в суспільстві. Не все блискуче, не все так, як хотілося б. І так само не треба малювати ікону. У нас немає інших ікон, ніж ікона Ісуса Христа. Всі мають проблеми, всі мають помилки, всі мають те, що можна було б зробити краще. Але це означає, що треба вибирати справді тих, які роблять максимально можливе за цих дуже складних умов і ситуацій. А відносно того, чи як на це прореагує Вашингтон, чи Париж, чи Лондон, ну, бачите, на відміну від Москви, яка призначала у нас і міністрів, і прем'єрів, і президентів, і зважала, що ми просто її колонія, тому що зараз це підтверджується. Тоді вони просто говорили вголос речі, які насправді не відповідали дійсності, а вони то думають про нас зовсім інше. І зараз це нарешті стало публічним. Так от, для західного політичного мислення це справді наше суверенне право. Але, розумієте, разом з тим і наша суверенна відповідальність. Бо якщо рішення буде неправильним, то за нього доведеться відповідати, але відповідати дуже жорстко, тому що це не мирний період і це не те, що можна списати на не почули, не зрозуміли, ну, бувають помилки і так далі. Зараз ціна будь-якої помилки – це кров наших захисників. Тому я думаю, що це не остання, так би мовити, сцена в цій драмі. Я дуже хотів би, щоб все-таки наше політичне і воєнне керівництво зрозуміли, що зараз мова не про політичні змагання і вимірювання, хто більший, хто менший, хто може робити щось завтра, післязавтра чи через рік. А що сьогодні треба бути одним потужним кулаком, який буде бити російського агресора. От тоді виграють всі. Інакше ми можемо програти.